Вітаю! Перші числа липня і маю друге плодоношення сорту Шарлотта. Сорт Шарлотта – це французький сорт, дуже давній сорт, і я його шукала дуже довго, навіть надто довго. А знала, що ягідка не є велика, але що є дуже смачна. Тому вже мала таку ціль і все ж таки його знайшла. Цвіте вона на вусах так само. Ось. Що хочу сказати. Я, звичайно, буду дивитися ще до осені, корчувати поки його не збираюся. Але так як в мене є визначені сорти саме з маленькою ягідкою, це в першу чергу Анаїс, Анабель, Мара де Буа і Сізаже. Ну, Сізаже трішки більший, він навіть більший за Шарлотту. І тому в мене ще велике питання, чи я буду взагалі його лишати із-за обмаля місця. Ось хочу взяти цю ягідку Шарлотти і зрівняти своїм. Він в мене йде не в конкуренції і не в сортах, бо це моя любимка. Це сорт Проф'южен, так само французької селекції. Кущики майже такі самі, може трішки більші. І хочу зрівняти просто ягоду. Ось показую першу ягоду Шарлотти. І ось, скажімо, візьмемо перші ягоди. Це вже з другого плодоношення. Проф'южен. Ось так я покладу Шарлотту. І ось так покладу Проф'южен. Зараз назбираю ще ягідок. Ось. Ось. Так. Ну, достатньо, щоб нам подивитися. Звичайно, що навіть якщо вони по смаку однакові, Шарлотта явно програє. Я її ще не куштувала, зараз буду куштувати разом з вами. Проф'южен, <laughs> я його впізнаю серед тисячі. Я знаю цю ягоду. Так, вперше плодоношення вона значно програє, але просто я знаю, наскільки стійкий сам сорт.
І наскільки він, до речі, не бачу, щоб цвів на вусиках. Хоча були такі, що і цвіте на вусиках. Зараз подивлюся. Ні. Ну, в всякому разі, оці, що перші повилазили, я не бачу цвітіння. Але те, що він плодоносить без перестанку взагалі, це я чітко знаю, тому що вирощую вже його не перший рік. Так, зараз заважу шарлотту 10 грам. Знову ж таки, треба дивитися. Посажу її, може, в інше місце. Ну, стільки часу її шукала, ну шкода. Так, проф'южен. Проф'южен 22, 15, 16. Ну, проф'южен на перші ягодки так і є. 15-20 грам. Все-таки хочу скуштувати саму шарлотту. Ягодка карявенька. Оце мені дуже не подобається. Світла всередині. М'якенька. М'якенька. Дуже подібна на Profusion, чесно кажучи, дуже подібна. Але щось в ній є інше. Якщо зрівнювати і Profusion, і Шарлотта, це різні, різні ягоди. Так, Profusion. Ось такі. Ви бачите, вони навіть всередині однакові. Profusion м'якше, шарлотта більш щільніша. Але вони по букету насиченості смаку, вони мають різні відтінки. Я навіть не хочу сказати, який мені більше подобається, бо я якби мені ось два сорта дали, я не знаю, який би я брала по смаку. Класний. Класний і той сорт. Ну, і Profusion мене. <laughs> Я часом навіть забуваю в якісь огляди чи ще щось, ті пробігаю грядку, тому що я вже <laughs> навіть до нього настільки звикла, що я не уявляю свого города без профюжену. <laughs> Тому, ну, ось так. <laughs> На сьогодні ось так. Хоча нові сорти мене дуже вразили в цьому році. Але І свої давні сорти, які саме заставили мене своїм смаком і невибагливістю вирощувати полуницю, я, звичайно, буду лишати це однозначно. Вирощуйте, вирощуйте свої ягоди. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.